Усім привіт! Мене звати Іра, а це відосик, в якому є я, камера, віялове відключення, 4 свічки і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І оскільки у нас сьогодні така напівтемрява і вимушений романтик, буду вам розповідати про романтичні фентезійні історії. Одна з них – це Емі Гармон «Про що знає вітер», а друга – це от прям новиночка у нас на ринку, це «Знайти країну амазонок» Наталії Довгопол. Тух-тух. І сумний анонс, обидві ці книги мене не вразили. Книжку Емі Гармон я взяла читати під час поїздки. От як в один бік я їхала і взяла доцю і прослухала її протягом поїздочки. Це мене надихнуло, я подумала, вау, невже я можу слухати одну книгу за одну поїздку, тух-тух, так швидко. Але з Емі Гармон все виявилося трошки не так. Я вже чула відгуки на цю книгу, і там казали про подорож у часі, про повернення головної героїні в часи Ірландської революції, в часи боротьби Ірландії за незалежність на початку ХХ століття. Тобто це подавалося як твір з таким фантастичним елементом, там де перенесення у часі, але в той самий час, що це саме історичний твір, що там є якийсь такий сильний історичний бекграунд, що все серйозно. А натомість я беру цю книгу, починаю читати і отримую ромфант. Просто типовий ромфант з використанням усіх, ну не те, що, можна сказати, і кліше, але давайте я скажу більш м'яко, складових частин, які обов'язкові для цього жанру. Отже, що у нас за сюжетом? Головна героїня, здається, звуть Енні. Вона є успішною письменницею в США, і на шляху до її успіху її дуже-дуже підтримував її дідусь. Дідусь був вихідцем з Ірландії, але, здається, ще в дитинстві він мігрував до Америки. І от він дуже дбав про свою онучку, прямо її плекав, вона його теж любила у відповідь, і ось дідусь помирає від старості. І його останній заповіт, щоб головна героїня взяла його прах, відвезла до Ірландії і там розвіяла на якомусь озері. Головна героїня приїжджає до Ірландії вперше, до такого трошки забитого малонаселеного селища. Там, я так зрозуміла, якось ферми, між ними був велика відстань. Вона йде на те озеро, випливає на нього, на озері починається якась негода, буря, і героїня переноситься в часі до Ірландії, здається, 1916. Ні-ні, почекайте, це повстання 16-го року, а вона переноситься на, здається, 4 роки після, вже там 20-ті.
І виявляється, що вона візуально дуже-дуже схожа на свою прабабусю, яка є матір'ю от її дідуся, якого вона дуже любить. І головну героїню знаходить сім'я, скажімо, яка дружила <laughs> з її матір'ю. Ця сім'я наразі прихистила її дідуся, і от виходить, що головна героїня бачить маленького хлопчика, яким є її дідусь, і вони всі живуть в домі у доктора, який був другом сім'ї. І ми так зрозуміли, що він при цьому був ще й закоханий у цю її прабабусю. І з цього моменту починається просто розвиток стосунків між головною героїнею і оцим доктором. Дуже багато слів використано на опис одягу. Прям, як воно мене висаджувало, прямо хто як одягнений, які там оборочки, яка була мода, що скільки коштувало, яка була косметика. І це описано не настільки там тонко і обережно, що начебто навалили купу інформації, але це сприймається органічно, от як, наприклад, було в «Оксамитових пальчиках». Ні, тут прямо. А зараз ми стаємо на паузу, тому що ми пішли в універмаг накупити шмаття. Історичний фон, історичні події виступають дуже-дуже-дуже фоном для цієї історії. Так, там розвивається революція. Виявляється, що головна героїня, вірніше її прабабуся, на яку головна героїня схожа, дружила з не останніми людьми в цьому повстанні. Зважаючи на те, що головна героїня з майбутнього, вона знає, чим все закінчиться, вона знає про якісь події, тому її починають підозрювати, що вона, ну, типу, якась дивна, або вона зрадниця, або хто вона таке, тому що в певні моменти вона може там стати і сказати: зараз буде пожежа. І там починається. Ну, і от одразу питання: ти що шпигунка, ти що зрадниця, звідки ти могла знати цю інформацію? Ідея протистояння в цій компашці повстанців, що хтось приймає головну героїню, як доктор там взагалі знову закохується в неї з нуля, вона потрошку закохується в нього. В той самий час є хтось, хто зі старту їй не вірить, там в неї стріляли, навіть все почалося з поранення. Плюс є поліція, яка, типу, британська, і там є такі, типу, стрьомні сцени, там, де вони переховують якогось пораненого повстанця, і приходить поліція, його треба заговорити. Але всі ці історичні моменти, от, якими рясніли відгуки на цю книгу, для мене не переважували отої любовної лінії, яку я бачила. Тобто мені здавалося, що весь основний фокус на те, як вибудовуються стосунки між героїнею і доктором, як у неї вибудовуються стосунки з іншими родичами доктора, які вважають, що вона просто зникла на 4 роки і кинула свою дитину, як у неї вибудовуються стосунки з тим маленьким хлопчиком, <laughs> який насправді її дідусь, але якого вона любить уже як маленького хлопчика. І я протрималась в цій книзі відсотків 60 і зрозуміла, що мені це безмежно нудно. Я не розкачалася емоційно на те, щоб спостерігати за стосунками між героями, а окрім цих стосунків, в цій книзі майже нічого немає. Історичний антураж був Таким дуже штучним, дуже декоративним. І він мене не пройняв. У мене не було відчуття, що я читаю якийсь історичний роман, навіть псевдоісторичний. У мене от було відчуття, що я читаю ромфант в якихось, можливо, детально продуманих, але все-таки декораціях. І з тим я закінчую свій скромненький огляд на цю книгу і переходимо до наступної. Наступною є новинка "Знайти країну амазонок" Наталії Довгопол. У мене дуже приємна історія про те, як <laughs> ми цю книжку купували. В Києві відкрився магазин Вівату, і я з подружкою спеціально поїхала на відкриття, щоб купити цю книгу, а її розібрали до нас. Але, коротше, нам дуже сподобалося в тому магазині. От ви можете подивитися на фоточку мене, яка там щасливо сижу. От щиро, це не реклама. <laughs> У мене ніхто не купує рекламу на те, щоб я намагалася її продати. Коротше, от щиро, так атмосферно, так класно, і достатньо місця, і комфортно, щоб ходити. Там комфортне освітлення. Я ніколи на це не звертала уваги, поки мене очі сильно не втомилися. Але, наприклад, от в книжковому леві на Подолі я заходжу, у мене болять очі, бо неначе мені все мерехтить, мені блимає, мені мушки йдуть. На контрасті ми заходимо в Віват, і я все чітко бачу. Офігенно, мені це сподобалося. Так от, ми там дуже затишно ходимо, книжку ми не взяли. І потім ми тоді спеціально, здається, через тиждень за нею повернулися, і з другої проби ми купили ці книжечки. І я ще й подумала, оце така історія, що спеціально ми за тою книжкою ганялися, вона нам ще й не сподобається. Я не знаю, як моїй подружці вона ще не починала читати, але я читати вже починала, і так мені ця книга не дуже сподобалася. Як ви можете пам'ятати, у мене з Наталією Довгопол, з її творами такі цікаві стосунки. Мені дуже-дуже-дуже сподобалася Куба, якої не було. Я знову вставлю скріншот заставки цього огляду, бо на ньому так мало переглядів, мені так сумно, це ахіренна книжка, просто перша 10 із 10 років. Ну сходіть, подивіться на неї. Я в описі посиланнячку залишу. Все, ідемо в опис, дивимося на цей огляд. Огляд класний. Так от, я сяду. І я ж після того починаю брати інші книжки Наталії Довгопол, фентезятинку. А мені не подобається її фентезятинка. Я не вірю в правдивість вчинків героїв. Я просто розумію, що там все настільки штучно, от якось театрально, неправдоподібно, немає не начебто як накалу складності в тому, що герої роблять. Вони просто вийшли на дорогу і пішли, тому що чом би і ні. Мотивація вкрай примарна. І таким чином навесні я надкусила і закинула всі інші книги Наталі Довгопол. І от, це ж новинка, я думаю, ну може вона розписалася, може уже все буде так класно, як і Куба.
Вийшло щось посереднє, посередині, от між тим, що я читала в Кубі, і тим, що я читала в її ранніх фентезійних творах. Бо мотивації героїв. Вона тут все ще дуже-дуже примарна. Мотивація на рівні «я чула легенду, пішли». Ну, пішли. Там от прям видно, що авторка намагалася якось прописати мотивацію. Є сцени, де у героїв прям прописується мотивація. Але не вірилась в це. Сцени от були, у мене не покидало таке відчуття, не начебто я дивлюся таку театральну виставу для школярів. Тобто є костюми, які чітко означують ролі. Ці костюми промовисті. Герої мають чітко виражені особистісні риси. Прям ми от чітко розуміємо, що це герой, він наділений такими-то рисами, це героїня, вона наділена такими-то рисами. І ці герої йдуть по сюжету, але вони йдуть по ньому просто тому, що йдуть. Вони вийшли на дорогу і далі почалося road story. Просто вони влипають в якісь проблеми, вони влипають в якісь пригоди. Вони зустрічають 100-500 другорядних персонажів, імена яких навіть немає сенсу запам'ятовувати. Вони якось беруть участь у пригодах з цими другорядними персонажами, вони допомагають другорядним персонажам або протистоять спонтанним другорядним злодіям. А при цьому оця ідея пошуку країни амазонок, вона більшу частину книги є, по суті, МакГафіном. Тому що, що тут написано, десь 17 століття, і герої просто десь тусуються по Галичині, чи що? Це захід України. Вони просто ходять по місцевим селам, селищам, містам, встрягають в історії, розбираються в стосунках між собою. А от якийсь магічний елемент, саме з амазонками, яскраво себе проявляє десь на останніх сторінках 60. Тобто, я ж кажу, більшу частину думала, що це МакГафін. І було б прикольно, навіть якби тої країни не виявилося, і просто це була як подорож заради подорожі і заради того, щоб герої там відкрили в собі якісь якості. В той самий час, незважаючи на всю штучність того, що герої роблять, що з ними відбувається, це все-таки мені було краще, ніж попередні твори Наталії Довгопол, які я читала, тому що все-таки, окрім такої штучності і механічності рухів, тут були певні сцени на розкриття внутрішнього світу, на розкриття характерів. Там, наприклад, у хлопців, не знаю, якісь прояви агресії спонтанні вибухають. У них є якісь особистісні історії з драмами, з травмами, травми поколінь, там, стосунки батьки-діти. Всі, значить, такі важкі. В принципі, що тут у нас? У нас є четвірка головних героїв. Катажина, княжна з фізичною вадою, але розумна, у якої, власне, і з'явилася ідея знайти оцю країну. Скоморошка, Телестра. Телестра? Я забула, це дуже складне ім'я. Вона циркачка, і у неї, якби, ціль по життю знайти якогось Чи то грошовитого покровителя, чи просто гроші і владу. Коротше, їй хочеться бути самостійною, їй хочеться самій розпоряджатися власним життям. І коли їй врешті от сказали, що, можливо, ти амазонка, пішли, пішли, знайдемо країну, вона подумала, що, можливо, для неї це шлях до грошей, влади, і вона зголосилася. І двоє хлопців. Волоцюга, безіменний, хлопець з дуже сумнівною репутацією, якого всі тримають, ну, типу, підозрюють, що він злодюжка. Але він ходить за Катрою, за княжною, і її оберігає. І Матей, це хлопець, з якого ця історія, власне, і починається, він якийсь панський синок, третій син у такого дуже владного пана. В дитинстві його мати зникла, а хлопець при цьому став, щось там йому не вдалося вчитися, він втік з колегіуму, повернувся додому і починається з того, що його батько грає на нього в карти, і батько Катажини грає на неї в карти, і вони програють те, що, типу, ці молоді мають побратися. При тому, що їхнє ставлення один до одного на рівні, що чувак думає, чи не втопити її в річці. Дуже романтично, чи не правда? Ну, і, типу, ця компашка, вона така протирічна, там кожен зі своїми якимись ідеями, вони всі неблагородні рицарі, вирушають у подорож. І зараз мені навіть здалося, що я так дуже пафосно описала цю книгу. Насправді вона є дуже легким, дуже веселим, розважаловим. У мене був дуже завантажений мозок, він не міг зупинитися. Мене трясло ввечері після роботи, і мені захотілося просто взяти цю книгу і прочитати. І от я сіла, відкрила її і почала читати на швидкість. Я прям ковзала поглядом, допомагала собі руками, тримала пальцем початок рядка і кінець, щоб легше тримати фокус, і гнала. За вечір я прочитала 200 сторінок. Як ви пам'ятаєте, для мене це все-таки подія, це дуже багато. Врешті вже була перша ночі, я здалася читати далі, бо я просто вже втомилася і засинала. Але от, по суті, як факт, ця книга дуже-дуже-дуже-дуже легко читається. Усі ці пригоди, з яких героїв перестрибують з одного на одну, вони от лускаються як горішки. А пригоди йдуть через кому. Їм зустрічаються люди, люди переважно як персонажі пласкі. З'являється якийсь новий квест, квест треба виконати, вони його виконують і йдуть далі. Але після того, як у мене закінчився цей вечір з гонитвою з читанням на швидкість, я дуже-дуже сильно пригальмувала, і коли мій мозок уже заспокоївся, Я спробувала закінчити цю книгу, а у мене не виходить. А мені так нудно, я бачу цю штучність подій героїв, я бачу їхню недомотивацію, я бачу, що між подіями іноді неплавний перехід. Я бачу, що якісь фізичні, погодні, побутові умови, з якими стикаються герої, якось занадто легко ними переносяться. Тобто, знаєте, як в казочках взяли і пішли. У героїв завжди знаходиться потрібний одяг, там потрібне місце, щоб переночувати, достатня кількість їжі, коні. Ну, там присвячена увага тому, що вони це знаходять, але все настільки їм легко дається, що не віриться, просто не віриться. І от фінал я розуміла, що вже не можу дочитувати, до того ж там уже ввівся цей фантастичний елемент, і він був як Бог з машини. Знаєте, тут навіть по центру частина книги таки називається «Бог з машини», це начебто авторка спробувала виправдати себе, що так, тут штучна ситуація, але я таки називаю це штучно. Але, по суті, всю цю книжку можна назвати «Бог з машини», бо ситуації доволі штучні. І назвати так частину це не допомагає виправдати всю ситуацію. То, коротше, наприкінці я вже гортала, просто по діагоналі читала, схоплювала якісь основні події, зрозуміла, чим закінчилася, та й відпустила історію. Тому для мене вона стала таким прям порятуночком от в той вечір читання, коли мені треба було якось, не знаю, забити мозок, розвантажити мозок, що-небудь зробити з моїм мозком, який гарячково потребував механічно сприймати якусь легку інформацію. От мені ця книга тоді допомогла. Але при тому я розумію, що це історія суто на один раз, і я її навіть на анхол буду віддавати, тому що, ну, прочитала та й прочитала. І знову ж таки, от ця ситуація, що тільки Куба лишилась в моєму серденьку. До речі, який цікавий момент я помітила, я коли давала огляд на Кубу, я казала, що там в діалогах вживаються дуже цікаві слова, фрази, які були популярні в 2000-х і які я активно вживала в 2000-х, але які зараз вийшли з мого слововжитку і для мене є якимось маркером десятиліття. І от в Кубі там якраз події 90-х 2000-х з вживанням цих слів, і я була в захваті, як класна авторка доречно вживає ці слова. Але на секундочку, тут ці слова так само вживаються. І тому я зрозуміла, що це не була якась спеціальна гра стилем авторки, а це просто звичайний слововжиток, яким вона послуговується, яким пише всі свої історії. Наприклад, якщо в Кубі це прям ідеально зіграло як відчуття епохи, то тут це навпаки, якби прибило будь-яке відчуття, тому що, ну, come on, 17 століття з якимись сленговими виразами з 2000-х, такое собі такое.
І на фінал масіпузінька сценка, може, зі спойлерами. Я розкажу про сцену, яка мені найбільше з цієї книги запам'яталася. Це книга, де Катря вирішила втопитись. Це було принаймні весело, бо їй не вдалося. Але це було дуже драматично, як вона йде по вулиці, вона страждає, і таке все, ніхто мене не любить, ніхто не поважає, піду втоплюся, ніхто цього і не помітить. Виходить на місточок, дивиться на озерце, шуборстає в це озерце, а там води по коліно і все в намулі. І вона сидить, до неї підбігає волоцюга і каже: ти про що взагалі думала? Вона така: я думала, тут води побільше. Ну, я хоч посміхнулась. Коротше, це єдина найяскравіша сцена, яка мені запам'яталася. Ну і ладно, давайте я ще раз проговорю про характери персонажів, тому що це абсолютно чесно визнати, що я їх відчула, я їх зрозуміла, що от були яскраві сцени на те, щоб закласти, що герої відчувають, що в них є. Я відчула, що Катря така замкнена в собі, вона якась така залякана, у неї травма через те, що батько її не сприйняв, бо він винуватив її, по-перше, в смерті матері, потім, по-друге, ще й в тому, що вона має фізичну ваду. І тому періодично вона ще заходить в таку ситуацію, як вона нудить. Типу, все, ніхто мене не хоче, я віддаю всі свої речі, помру так помру. І бісила мене періодично, підбішувала. Телестра найяскравіша персонажка, я б сказала, ну, це такий все-таки приємний для мене оцей типаж такої вільної, впевненої в собі жінки, дещо розпусної, але яка знає ціну своїй красі, своєму тілу. Ну, типу, вона не шльондра, але якщо хоче, то пару собі легко знаходить. Ой, блін, мене завжди в таких історіях це так дивувало. Типу, розкрийте тему контрацепції, будь ласка, бо, блін, оці героїні, які такі прям хочу гуляю з тим, хочу гуляю з тим, і така, типу, розкажіть мені, як вони не переживали? Хлопці теж мають яскраві характери. Матей з періодичними проявами агресії, хоча сцена там, де він вступає раптом в кулачний бій за гроші, то для мене було what? Ніщо не натякало, що він такий сильний боєць. Я взагалі думала, що він по статурі такий трошечки шмаркач, а не воїн такий бояка. І там, зрозуміло, у нього ця травма, що батько хотів бачити його одним, а він іншим. Насправді теж архетипічний персонаж. І я б сказала, в інших книгах мені навіть подобалися такі персонажі.
Але тут трошки це перебивало все-таки тим, що головний герой дуже зверхньо ставився до всіх інших людей. Цим можна сказати, що він був живий. Тому такі плюси і мінуси. Я б сказала, у всіх героїв є плюси і мінуси. Ну і волоцюга теж, типу, як благородний злодій з таємничою історією, особистою драмою, планами на помсту. Ну, теж архетипічний, дещо романтичний образ. Хоча, знову ж таки, нагадуємо, що не просто так він злодій, там все-таки є момент злодій. У нього, типу, дуже темне минуле. І всі ці герої починають розбиватись на парочки. Там навіть в якийсь момент не очевидно, хто з ким буде. От все, я мала це визнати. Я сказала, є риси, які прописані в персонажах, от прямо характери. Вони помітні. Є сцени на розкриття цих характерів. Але, знову ж таки, в ці сцени у мене виникало таке враження, яке, <laughs> начебто, я не знаю, в грецькому театрі виносили маску, щоб чітко показати емоцію. Тут теж було відчуття, що а тут авторка виносить маску. Ось, типу, сцена на демонстрацію характеру. Дуже дякую, що це були саме сцени, в яких характери показувалися, а не називалися. Але все одно мені цього <laughs> було мало, і це додавало тільки дрібку-дрібку якоїсь такої яскравості, правдоподібності історії, але не рятувало її повністю. Витягувала в моїх очах цю історію дуже-дуже. Я ж, і читала, і я натикалася на такі моменти, на ці емоційні сцени, думала, вау, класно. От реально в цей момент, типу, рівень історії <laughs> для мене піднімається на якесь плато. Ну, але в той самий час глобально <laughs> з цими богами з машини і road story, там ми просто йшли по дорозі, їхала, то й здибало, не дуже мене порадувало. Загалом, обидві книжки, які я вам зараз назвала, у мене залетіли в списочок книг, які мені не сподобалися, в мій блокнотик. Одну я кинула, другу я таки догортала. Ну все. Ось такий у мене вийшов огляд при свічках. Розповідайте, як вам, чи нормально. Якщо чесно, я знімаю відосики, які мені б самі сподобалися, і переважно я відео книжкові слухаю. Тому мені там на якусь яскравість картинки підзйомки дуже-дуже пофіг. Але напишіть в коментарі, як вам. Ну, звісно, запрошую вас в коментарі написати про книги, про які я зараз розповідала, читали, дивилися, очікували на новиночку. Цікаві ваші враження. І, будь ласка, бережіть себе, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Заряджайте павербанки, <laughs> закупайте свічки і вірте в Україну, вірте в ЗСУ, вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.